Вітаю! Я вчитель-логопед Новоград-Волинського дошкільного навчального закладу номер один «Джерельце» Інна Левкович. Запрошую вас на логопедичний вебінар, тема якого «Технології корекції фонетико-фонематичного недорозвитку мовлення у дітей з особливими освітніми потребами». Сьогодні ми поговоримо про синдром, в основі якого лежить порушення фонематичного слуху. Простіше кажучи, говоритимемо про синдром атипового розвитку. Фонематичний слух – це здатність людини розрізняти фонеми, тобто звуки мовлення, і розуміти значення слів. Тобто буквально дає змогу дитині правильно почути звуки, які хтось до неї промовляє. Вже на другому році життя у дитини формуються мовленнєві ділянки в лівій півкулі. Науковці вважають, що до двох років розвиток мовленнєвих ділянок можна вважати завершеним. Фонематичний слух ховається в лівій скроневій області. Точніше, коли ми говоримо про даний синдром, то можемо уявити перед собою дитину із труднощами мовленнєвого звукорозрізнення. Адже фонетико-фонематичний недорозвиток мовлення – це порушення процесів формування звуковимовної системи рідної мови у дітей з різними мовленнєвими розладами внаслідок дефектів сприймання та вимови фонем. Зазвичай в нормі до чотирьох років дитина оволодіває вмінням розрізняти на слух всі фонеми рідної мови та вимовляє більшість звуків правильно, окрім складних сонорів л та р. Тому діти з гарним фонематичним слухом рано починають розмовляти, а у інших дітей його потрібно тренувати та розвивати за допомогою спеціальних вправ. Давайте згадаємо, як виглядають такі діти. Батьки приводять їх на консультацію та скаржаться, мовляв, йому постійно все шумно. І вчитель гучно, швидко говорить, часто просить повторити сказане декілька разів, немов не розуміє.
І справді, така дитина сприймає рідну мову ніби іноземну. Увімкніть пісню будь-якої мови, яку ви колись вивчали. В результаті ви будете десь уловлювати певні слова, що вам знайомі, але загалом почуєте набір звуків, що переходять один в інший. Сказати точно, якими словами користується співак, буде неможливо. Так само і дитина, яка має ураження згідно цього синдрому. Часто зустрічаються діти, які мають слабкий і тихий голос, що обумовлюється типом темпераменту, індивідуальними психологічними особливостями, зокрема сором'язливістю та невпевненістю у власних силах. Такі діти мають слабкий видихуваний повітряний струмінь, що утруднює вимову свистячих, шиплячих та сонорних приголосних звуків. Внаслідок частих ГРВІ або запальних процесів у носовій порожнині, найчастіше це аденоїди, спостерігаються утруднене проходження повітря через ніс, що поступово перетворюється в шкідливу звичку. У таких дошкільників рот постійно напіввідкритий і під час дихання яскраво виражене напруження. Саме ротове дихання викликає найбільші труднощі у формуванні зубно-щелепної системи дитини та її мовлення. Дикція переважної більшості дітей з фонетико-фонематичним недорозвитком мовлення змазана та незрозуміла через відсутність чи спотворення значної кількості звуків. Діти часто ставлять неправильний наголос у словах. Спостерігається також порушення складової структури слів, що обумовлене недостатньою сформованістю слухової уваги та пам'яті. Така дитина може плутати схожі слова, такі як шапка-сапка, кіт-кит, бочка-почка, невірно розуміти сенс слів, використовувати власні слова, плутаючи та імпровізуючи в нових закінченнях.
У таких дітей в майбутньому буде страждати письмо. Це діти потенційні дисграфіки в школі. Просто дитина не чує слів і не розуміє, як це відтворити. Дитина буде намагатись запам'ятовувати слова, але буде плутати і створювати власні вирази, використовуючи смислову пам'ять. Замість дім, ліс, кіт вийде в дім, в ліс, кіт. Здавалось би, порушена лише звуковпізнання. Однак в результаті вся когнітивна сфера в школі буде страждати. Звісно, також буде спостерігатись вторинна інтелектуальна недостатність, дефіцит довільної саморегуляції та викривлення процесу комунікації. Оскільки дитина лише не чує звуки, а й не може використовувати звуки і слова, бо не знає чи не розуміє їх. Такі діти не чують і власне мовлення, так само, як і чуже. Корекція порушень мовлення у дітей дошкільного віку на сьогодні стає все більш актуальною проблемою, оскільки будь-яке мовленнєве порушення в тій чи іншій мірі може відбитися на подальшому розвитку психіці, поведінці та діяльності дитини. Для успішної логопедичної корекції використовують різні технології, традиційні та нетрадиційні, такі як шумотерапія – це потік звукових вібрацій навколишньої гами, шум обволікає зсередини, занурює в легкий транс, що має лікувальний ефект. Казкотерапія впливає на саморозвиток та самовираження дитини, а також формує гармонійну особистість, розширює світогляд дитини, сприяє формуванню цінностей. Логоанімація мотивує дошкільників до активного виконання завдань із головними героями логофільмів, спрямованих на розвиток артикуляційної, дрібної моторики, мовленнєвого дихання, просодичної сторони мовлення. Застосування скоромовок використовується на етапі автоматизації звуків та для розвитку чіткої дикції.
Використання квазіомонімів, тобто непростих омонімів, слів, які відрізняються одним звуком, наприклад, лак, бак, мак, сак, або калина, малина, машина, дитина. Використання логопедичних комп'ютерних програм, комплексів, тренажерів та ігор також дає можливість запобігати мовленнєвим порушенням та долати їх, розширює активний та пасивний словник дитини. Використання лего-технологій в логопедичній роботі дає можливість здійснювати корекцію з найбільшим психологічним комфортом. Лего-технології забезпечують розвиток лексико-граматичної складової мовлення, забезпечують формування правильного тривалого видиху. Причому, чим химерніше будуть побудовані дитиною декорації для даного етапу роботи, тим жвавіше проходить навчання. Допомагають у постановці і автоматизації звуків у ході гри, будова чарівних сходинок, драбинок, доріжок, за якими дитина проходить, називаючи різноманітні слова та склади. Також формують графічний образ літер під час навчання грамоти, розвивають тактильні відчуття, забезпечують оволодіння звуковим та складовим аналізом, формують просторову орієнтацію, розвивають і вдосконалюють вищі психічні функції, такі як пам'ять, увагу, мислення, тренують тонкі та диференційовані рухи пальців і кистей рук. Лего має стимулюючий вплив на розвиток мовно-рухових зон кори головного мозку, що в свою чергу стимулює розвиток мовлення. Складний струмінь мовленнєвих порушень потребує тривалої і клопіткої логопедичної роботи. Тому раннє виявлення фонетико-фонематичного недорозвитку мовлення у дітей є необхідною умовою для успішної корекції. Тому розвивайте дитяче мовлення, вдосконалюйте комунікативні навички, вчасно усувайте дефекти та грайте з дітьми в правильні ігри. Адже нема магії сильнішої, ніж магія слів.
А я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!